Продам капот на Шкоду Фабію. Фабія дві тисячі сьомий — дві тисячі десятий рік. Початок дві тисячі десятого. Це до рестайлінга машина. Ось в такому стані капот. Капот знизу все хороший під покраску. Нюанс ось тут. Е, спереду. На цих ребрах жорсткості і тут. Е, було прижато вперед. Далі значок іде до комплекту. Значок є такий тут нюансик. Потім, ну, видно, що воно прижате було. Ну і значок не, не тримається. Не тримається за того, що е, воно було прижате. І там ці кріплення дефектні. Мабуть, що зараз подивимося. Там кріплення є. Тут кріплення є, тут нема. Тут нема. І далі ось тут. Тут є кріплення, але воно не защолкнуте, бо вигнутий капот. Зараз номер капота. Ось Фабія до рестайлінга. сьомий десятий рік. Ось так виглядає. Ззаду капот хороший все. Тільки з лицевої сторони видно ті вмятини. Кого цікавить, телефонуйте, можу відправити. Капот є в наявності.